Рішення служити в лавах Збройних сил України комусь дається легко, а комусь ні. Окрім очевидних факторів, які жахають кожного, існують ті, що стають невидимою перепоною перед тим, як зробити вирішальний крок. Тому держава продовжує розробляти соціальні заохочення, аби створити для українських військовослужбовців максимально комфортні умови та надійний тил. Сьогодні ми поговоримо про підйомну допомогу для захисників та одноразову допомогу за укладання першого контракту. В чому їхня різниця, як отримати, про які суми йде мова та за яких умов можна на них претендувати. Про це все дивіться в сюжеті, підготовленому командою «Media Poglyad». Але перед цим підпишіться на наш канал, тисніть на дзвіночок та не забувайте за вподобайки та коментарі для наших відео. А тепер вперед розбиратися в темі. Українські військові боронять нашу країну з перших днів повномасштабної війни і мають право на низку виплат від держави. Зокрема, вони можуть отримати підйомну допомогу. Це допомога, яка надається в разі переїзду захисника та членів його родини на нове місце служби. Розраховувати на неї можуть ті, хто проходить службу за контрактом, а також кадрові військові та офіцери. Натомість на мобілізованих цей вид виплат не поширюється. Проте є виняток. Мобілізований військовий набуває право на цю виплату, коли укладає контракт на проходження військової служби і переміщується на нове місце служби. Детально зупинимося на тому, коли саме у військових з'являється можливість отримати цей вид допомоги. Отже, це може статися за наступних умов. У разі передислокації військової частини, а також у випадку з призначенням на нову посаду, яка супроводжується з переїздом на нове місце військової служби в іншому населеному пункті. Чи в разі зарахування до вищих військових навчальних закладів, військових коледжів, навчальних центрів, термін навчання в яких становить шість місяців і більше, без збереження посади за попереднім місцем служби. Логічно виникає питання, про які гроші йде мова. Загальна сума виплати підйомної допомоги дорівнює місячному грошовому забезпеченню військового. Проте і це не все. Кожен член родини, який переїхав на нове місце разом із військовослужбовцем, також має отримати половину місячного грошового забезпечення. До членів сім'ї, на яких також виплачується підйомна допомога, належать дружина чи чоловік, але ваш шлюб має бути укладений до дати прибуття на нове місце служби. На дітей, зокрема усиновлених, які не досягли повноліття та непрацездатних незалежно від віку.
А також на непрацездатних батьків або усиновителів. І мова не лише про власних, а й про батьків дружини чи чоловіка. Покроковий порядок отримання підйомної допомоги досить простий. Для цього потрібно особисто написати рапорт на ім'я командира військової частини та дочекатися його ухвалення. Після службою персоналу військової частини готується відповідний наказ про виплату підйомної допомоги, який має підписати командир із зазначенням у ньому грошової суми до виплати. За рік отримати таку підйомну допомогу, якщо на те є всі умови, військовий може не більше як двічі. При цьому звернутися з відповідним рапортом можна протягом трьох років із дня виникнення права на її отримання. На ще один вид одноразової грошової допомоги можуть розраховувати військові, які підписали перший контракт із Збройними силами України, тобто раніше не проходили військову службу за контрактом. Розмір допомоги залежить від прожиткового мінімуму, затвердженого в бюджеті. Для прикладу, у дві тисячі двадцять четвертому році він становить три тисячі двадцять вісім гривень. Таким чином, рядові, для яких передбачено вісім розмірів прожиткового мінімуму, за укладання першого контракту цьогоріч можуть отримати більше двадцяти чотирьох тисяч гривень. Сержанти – дев'ять розмірів прожиткового мінімуму, більше двадцяти семи тисяч гривень. А от офіцери – десять розмірів прожиткового мінімуму, тридцять тисяч гривень. Зазначимо, що на цю виплату мають право військові, яких призначають на посади рядового, сержантського та старшинського складу на три роки і більше, та на посади офіцерського складу один рік і більше. Проте є обставини, коли дана одноразова грошова допомога не надається. Зокрема, це стосується випадків, коли рядові уклали контракт на посаду сержантського чи старшинського складу. У ситуації з військовими сержантського та старшинського складу, коли їх прийнято на службу за контрактом до офіцерського складу, а також в разі продовження військової служби чи повторного прийняття на військову службу за контрактом. Отримати дану допомогу доволі просто. Потрібно лише написати рапорт на ім'я командира. Натомість виплату буде здійснено відразу після набрання чинності першого контракту, призначення на посаду і вступу до виконання обов'язків. Ось і все. Якщо це відео було для вас корисне, діліться ним із рідними і знайомими, які потребують цієї інформації, а також підписуйтесь на сторінки «Media Poglyad» в соцмережах та пропонуйте теми для наступних програм у коментарях під цим відео.